Друзі, а давайте ще один момент, який цікавий, теж питаєте часто. Наприклад, у вас нема можливості купити зараз акумулятор, ви хочете, щоб інвертор працював без акумулятора. У вас є мережа на компенсацію власного споживання без акумулятора. Значить, знову все завжди починається з пропису байпасу. 23 години напишу. Так, щоб інвертор став байпас. Так, і даю сонечко, наприклад. Так, дав сонечко. Пошла напруга на інвертор. Інвертор побачив сонечко. Став у компенсацію. Про ці опять повернусь назад, опять оці мінус 20 Вт, це те, що в нас віддається в мережу зараз. У нього не від'ємний баланс, але це через те, що нема навантаження. Ось я включив малесеньке навантаження. І тут нічого. Бачите, з акумулятором воно давало результат, а тут не дає на результат, я й не знав. Тепер узнав. Значить, це не допомагає. Блочок питання, ми його вимкнемо, блок живлення. Значить, знайте, що 20 Вт в мережу буде трошечки виходити. Це при роботі, коли у вас є сонечко і є мережа, нема акумулятора. І включаю я навантаження. Отакий фен 2 кВт. Ну, де береться, бачите? 2 кВт беремо сонце. Отакого вимкнув. Кіловат. Перший канал зелений — це навантаження, другий канал — це мережа. Плюс це навантаження, мінус це віддача в мережу. Тобто трошечки інвертор все одно дає в мережу. Чуть-чуть. Але це там дуже небагато. Значить, цей режим роботи без акумулятора для компенсації власного споживання. Ну, єдине правило таке в таких системах — це не перевантажуйте транзит цього інвертора. От він 5 кВт, не треба на нього тулить в транзиті, блін, 6, 7, 8 кВт, бо є у нас, а поставимо його на магазин, хай воно працює. Так, він пропустить через себе це. Поки не спрацює ця тепловушка, я не знаю, вона там ампер на 32, мабуть, треба буде подивитися. Поки вона не спрацює, То буде пропускати через себе. Але підгорять реле транзитні, контакти підгорять, сімістри можуть погоріти. Ну, на що воно треба? Не треба. Тому 5 кВт його потужність, більше не грузимо. І буде все добре. Так, і ще один момент. Зразу ж в цьому відео, щоб зря час не витрачати, вимикаю мережу. Сонце у нас є, вимкнув мережу. Сонце у нас є. Так, давайте подивимося, що у нас на виході. А, так дивіться. А на виході напруга є. Цікаво? Цікаво. Значить, цей інвертор працює без акумулятора. Від сонця він видає напругу на вихід. Головне, щоб у нас потужність сонця не перевищувала, вибачте, щоб у нас потужність навантажування не перевищувала сонце, за виключенням там коефіцієнта корисної дії на перетворення. Так, ну і включаємо, що там, на перше положення. На перше положення включаємо, значить, і дивимося, чи буде у нас напруга. Дивіться, є. А на друге? Є 2 кВт. От вам, значить, техніка дошла. Вхід виключений по нулям. На виході є. Беремо 2 кВт з сонця, 1886 віддаємо. Самі порахуєте коефіцієнт корисної дії. Тобто втрата йде 120 Вт. 125 Вт десь, я вам скажу, йде втрата. Порахуєте, що це таке. Тобто отак, о, отак, так, так, так він працює. Значить, акумулятор відключений, щоб ви розуміли, акумулятор нема, з акумулятора нулі. І він працює, все. Тобто, якщо вам треба компенсація власного споживання, якщо вам треба, ну, десь на дачі там нема грошей на акумулятор, купили без акумулятора і навіть зарядити мобілку, зарядите. Холодильник, я думаю, потягне в денний час нормальний. Але якщо у вас, от, наприклад, ви включили навантаження кіловат, да, у вас, і у вас сонечко, дивіться, я зараз тут буду знижувати струм, отако обмежувати буду. І якщо у вас сонечко поки що нормально, нормально, сонечко стає менше, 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 менше. І ще чуть-чуть. Так. Я все знижую, знижую, знижую.
У інвертора класний MPPT, він мені розганяє так мого блока живлення, що я не можу його загнати. До речі, кстати, дивіться, 167 вольт. Він прогрузив мені блок живлення нормально так. Тобто він намагається все одно панелі нагрузити. Ну, з панелями буде інакше, там опір інший, тобто там уже там алгоритм іншої роботи. Він. Все, виключився на 100 вольтах. Десь 110 вольт. Вимкнувся. Тобто, якщо у вас і включився, дивіться, сонечко вийшло, воно включилося. Тобто він ще й з автозапуском, бачите, от вимкнулось десь 120, мабуть, низ. По-моєму, треба глянути по мануалу, мабуть, 120. І він вимкнувся. І я додаю, і він зараз запрацює. Запрацює? Мало додав, більше. А ну. Що він пише? Пише помилка. 28 помилка, недостатньо, мабуть, енергії. Треба подивитися буде, що це таке. Ну, можна перезавантажити, він запуститься. Ну, давайте отак. Він зараз має взагалі вимкнутися. Вимкнувся. А тепер вмикаємо сонце. Він вмикнувся. Чекаємо. Трошки треба нормал засвітився. Запустився. Бачите, сам запустився, перезагрузив я сонце. Тобто, якщо там ввечері сонце, ну, сяде, вранці сонечко буде, він включиться, але ставте там якесь реле на вихід, бо по началі там не буде у вас нормальної сонячної генерації, і він буде стартувати і зупинятися, нестабільно працювати, то десь там, ну, хоча б до 10-ї там почекайте. Якщо у вас це без акумуляторів, я ж кажу, тільки на самому сонці. Це є не зовсім штатна робота, але вона є, і він працює, і це класно. Це шикарно. На сьому дякую. До зустрічі.